Чи варто купувати нерухомість по довіреності? З вами сертифікований рієлтор, директор агенції нерухомості “ГАРАНТ” Наталія Приступчук. Потрібно знати, як правильно перевірити цю довіреність. Якщо довіреність видана в Україні, потрібно лише перевірити в реєстрі нотаріусів, чи на даний час нотаріус діючий, чи має він право здійснювати нотаріальну дію. А далі ризиків немає ніяких, адже нотаріус несе повну відповідальність за те, що він робить. Якщо ж довіреність видана за межами країни, в консульстві нашої країни, потрібно попросити, щоб власник нерухомості, який перебуває на даний час за кордоном, надіслав копію свого паспорта з відміткою, коли він пересік кордон, і також потрібно перевірити, чи має повноваження людина, яка працює в консульстві, завірювати дану довіреність. Є довіреності, які завіряють нотаріуси будь-якої країни, де перебуває на даний час власник. Робиться переклад даної довіреності і обов'язково має бути супровід. Тобто, якщо це країни, де видається апостиль, значить має бути супроводжуючий документ, який дає зрозуміти, що цей нотаріус має право також здійснювати цю діяльність. Для того, щоб ніколи не виникало проблем при оформленні договорів по довіреності, потрібно звертатися до сертифікованих рієлторів, які розуміються в цих питаннях і ніколи не піддадуть ризику дану угоду. Звертайтеся до рієлторів, членів АФНУ міста Рівне.